Вітаю глядачів телебачення «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні такі новини. У прикордонному з Росією районі Сумщини зафіксовано африканську чуму свиней. Любов до тварин прививають змалку вихованцям станції юних натуралістів. Дивовижний світ на світлинах продемонстрували сумські фотохудожники. двісті сімнадцять плавців області боролися за кубок «Ніхто крім нас» у Шосткинському фізкультурно-оздоровчому центрі. У Сумській області вживаються невідкладні заходи щодо локалізації захворювання та недопущення розповсюдження інфекції африканської чуми свиней. чотирнадцятого грудня в Середино-Будському районі на території Національного природного парку Деснянсько-Старогутський за півтора кілометра від державного кордону з Російською Федерацією та чотири кілометри від села Стара Гута Єгері знайшли труп дикого кабана. Лабораторні дослідження підтвердили діагноз «африканська чума свиней», поінформував у ході засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при облдержадміністрації начальник головного управління ветеринарної медицини в Сумській області Михайло Лузан. За його словами, в районі було проведено засідання комісії та визначено плани термінових заходів протидій ймовірному розповсюдженню захворювання, заборонено полювання та лісорозробку, перекопано всі можливі шляхи проїзду до місця, де було знайдено тварину. Наразі проводиться депопуляція диких тварин у радіусі трьох кілометрів від осередку. Найближчим часом планується проведення депопуляції диких тварин у прилеглих Ямпільському та Шосткинському районах області. У ході засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії було прийнято план заходів щодо профілактики, недопущення поширення та ліквідації захворювання на африканську чуму диких свиней. Середино-Будський, Ямпільський, Кролевецький, Конотопський та Шосткинський райони потрапили у зону нагляду. Офіційну інформацію щодо заходів та інструкцій задля попередження розповсюдження африканської чуми свиней у нашій місцевості будуть повідомлені згодом. Останнім часом люди почали забувати про такі прості поняття, як доброта та милосердя. Та працівники станції юних натуралістів ведуть активну роботу з підростаючим поколінням, аби прищепити ці риси характеру ще змалечку. Допомагають їм у цьому брати наші менші. На одному з практичних занять по догляду за тваринами побувала і Євгенія Павлова, де на власні очі впевнилась у тому, що тварини є найкращими друзями людини.
Доглядаючи за тваринами і рослинами, малеча заряджається не тільки позитивними емоціями, а й набуває безцінних навичок та гарних людських якостей. Тому, аби поспілкуватись з пухнастими друзями, станцію юних натуралістів відвідують діти різного шкільного віку, зазначає Ірина Дудченко, керівник гурткової роботи станції юнатів.
Підсумками таких занять є практичні роботи, на яких малеча повинна продемонструвати все те, чого навчилась на уроках по догляду за тваринами.
Сьогодні у нас на занятті це діти наймолодші, це діти шести-семи років, гурток основи екологічних знань, де вони навчаються, як правильно вести себе в природі, як доглядати за тваринами живого куточка.
Шиншили, кролики, морські свинки, папуги багатьох видів – це ще не весь перелік братів наших менших, що оселились у стінах Сюну. Саме з ними і спілкуються маленькі зоологи. Однією з багатьох мешканців Сюну, за якою навчились доглядати найменші вихованці закладу, виявилась черепаха. Діти охоче поділились всіма секретами догляду за екзотичною твариною.
Знайомтеся, це сухопутна черепаха. Довжина їхнього панцирю сама велика. Купання триває двадцять хвилин, після чого черепаху дістають із води, протирають махровим або паперовим рушником. Черепаху купають без застосування будь-яких хімічних засобів, шампуня або гелі. Якщо сильне забруднення, можна скористатися дитячим милом.
Наталія Тимофєєва зазначає, що подібне спілкування є незамінним вкладом у всебічний розвиток дитини. Можливості завести домашнього улюбленця немає, а після відвідин станції її син повертається сповненим позитивними емоціями та з купою найкращих вражень.
Мне кажется, да. Мне кажется, дети становятся добрее, учатся ухаживать, э, заботе учатся. Э, Мне кажется, что идет на пользу.
Семирічна Софія Рябець із задоволенням відвідує цей заклад зі своїми однокласниками. За словами дівчинки, найкращий час для неї – це час, проведений у спілкуванні зі звірятами.
Ну, мне, конечно, все нравятся звери. И, конечно, я очень люблю зверей. И у меня есть хомячок, Хомка зовут.
Сергій Корнієнко, директор станції юних натуралістів, зазначає, що у їхньому закладі постійно йде навчальний процес. Подібні заняття несуть у собі важливу місію.
Передусім такі заняття, вони передбачають головну мету – сформувати у дітей екологічний світогляд і екологічне мислення, а також виховувати бережне ставлення до тварин, бути відповідальними за свої вчинки.
У нашому світі, де зараз є так багато жорстокості, саме такі пухнасті друзі можуть стати найкращими друзями не тільки дітям, а й дорослим.
Виставка художньої фотографії «Це ми» у приміщенні Шосткинського міського краєзнавчого музею полонить увагу тих, хто любить дивитися на світ крізь фотооб'єктив. Чотири фотохудожники з міста Суми на розсуд місцевої громадськості представили свої творчі шедеври. Сучасні цифрові технології дозволяють отримати ефект присутності навіть у кадрі. Про головні родзинки унікальної виставки розповість Олена Чанцева-Коваленко.
Сумська обласна організація Національної спілки фотохудожників України знову співпрацює з Шосткинським міським краєзнавчим музеєм. Результат творчого діалогу може побачити кожен шосткинець. Микола Кокшайкін, науковий співробітник установи, зізнається, в часи безгрошів'я організувати таку експозицію вкрай тяжко.
Фотографии просто так тоже на стенку не, не приклеишь и на пол не положишь. И тоже необходимо оформление. Клуб имеет там некоторое количество, э, вернее, два комплекта рам для фоторабот, но они также ведут очень активную работу выставочную. Вот, и эти рамы бывают заняты, и они свои экспозиции представляют не только в самом городе Сумы, но и в других городах Сумской области.
Найкращі фотометри Сумщини за власний кошт організували як свій приїзд, так і витрати на оформлення виставки.
К сожалению, музей не имеет никаких средств, чтобы компенсировать фотохудожникам. В этот раз они смогли приехать сами, в общем-то, ну тоже скинулись просто из своего кармана и на легковом автомобиле из Сум приехали сюда. Вот. Ну, для, чтобы это было не, не просто пустой прогон, чтобы привести и открыть выставку, они еще остались, переночевали в Шостке, выехали в сторону Пироговки, провели маленький фотопленэр, вот, и на второй день уехали обратно.
Через відключення світла на момент перебування фотохудожників у Шостці урочистого відкриття не відбулося. Проте познайомитися з авторами зможе кожен бажаючий через їх душевне відлуння фотографії. Олена Алмазова, наприклад, представила фотополотна, на яких глядач ніби рухається разом з моделлю. Сумчанка вивчає поведінку особистості, конфлікти і протиріччя. Фотохудожник Олег Дем'яненко співпрацює з відомими виданнями «Кореспондент» та «Ділова столиця». До Шостки він привіз цілий цикл авторських фото. Докладніше про них розповість Микола Кокшайкін.
Это небольшая часть этого цикла. И тот, тот же вот приезжал Саша Белявский, ведь он работал на, э, в телекомпании ай си ти ви оператором. Вот он говорил, что он делал, он снимал даже э, какой-то фильм о том, как Олег Демьяненко выполнял этот проект. У него более ста этих фотографий, то есть здесь сюда представлена только небольшая часть этого проекта. Вот. И, и их надо смотреть последовательно и, может быть, не один раз, потому что во второй раз приходишь, смотришь и видишь, что находишь что-то новое.
Зовсім по-новому сприймаєш фотооб'єктив, коли дивишся на фотографії Дмитра Зубченка. Його моделі та фон зйомок нагадують фантастичну театральну виставу. До речі, деякі фотографи і досі знімають кадри на чорно-білій плівці старого зразку. Виходить досить оригінально. Хоча, за словами Миколи Кокшайкіна, для мистецтва неважливо, чим і де творити. Головна цінність шедевру в іншому.
Не надо зацикливаться и пытаться сказать, какой город, какая самая лучшая фотография.
Фотография, она есть или нет? И оно, это понятие, понимаете, вот почему мы, мы в Шостке показываем не шосткинских, а сумских фотографов. Да, потому что мы можем увидеть то, чем живут, что чувствуют, чем сопереживают люди в других городах. И, может быть, надо бы взглянуть и на эти эмоции, может быть, найти для себя что-то новое.
У Шосткинському міському фізкультурно-оздоровчому центрі відбулись другі обласні змагання з плавання на кубок «Ніхто крім нас». Понад двісті учасників Шостки, Путивля, Полтави та Сум боролися за першість. Для когось цей спортивний захід став важливим поштовхом для тренувань, а для когось черговою можливістю вибороти медаль. Як показали себе юні плавці різних міст області, дивіться далі в сюжеті. Удруге в Шосткинському фізкультурно-оздоровчому центрі пройшли змагання Кубку «Ніхто крім нас» серед плавців. Цього року організувати спортивний захід було нелегко. Микола Нога, мер міста, посприяв тому, щоб ситуація з вимкненням світла не завадила проведенню змагань. Були також і фінансові труднощі, зазначив Дмитро Шиман, голова Сумського обласного відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас».
Те госпрограммы, в которые входит э, Всеукраинская громадская организация «Никто кроме нас», они не работают в данный момент в связи с тем, что идет в стране война. Поэтому мы обратились, чтобы не сорвать э, проведение кубка, обратились к нашим друзьям ветеранской организации Сумской области «СОВИАФ», которая нас поддержала и помогла провести то, что мы обещали. Как говорится, никто кроме нас. Поэтому мы хотим, чтобы все увидели, что ветеранские организации, они в трудное время всегда вместе.
За словами Ігоря Лакози, тренера з плавання і члена суддівської комісії, у змаганнях взяли участь плавці, починаючи з дві тисячі сьомого і до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження.
Здесь сегодня где-то примерно двести участников есть на соревнованиях. Здесь присутствуют команды города Сум, команды города Полтавы и команды Шостки и команды Путивля.
У змаганнях мали нагоду себе проявити вихованці таких шосткинських спортивних шкіл, як клуб «Патріот», ДЮСШ «Барса» та юні спортсмени фізкультурно-оздоровчого центру. Діти проплили майже всі олімпійські дистанції, говорить Ігор Лакоза.
Ну, так как много детей и именно в основном малыши, то здесь нету полтора километра вольный стиль и восемьсот метров вольный стиль и нету двести метров баттерфляй. А так все остальные дистанции, которые на чемпионатах мира на короткой воде, ну, все дистанции есть.
На спортивний захід завітали гості, які звернулися до плавців з привітаннями та настановами. Альона Шульга, помічник народного депутата України Ігоря Молотка, Ніна Сиваєва, заступник міського голови, Анатолій Масний, президент Асоціації плавання Сумської області.
Петровича Ноги, я щиро вітаю вас з початком змагань в нашому чудовому басейні, який дасть можливість вам показати свої творчі здібності, досягти своєї творчої майстерності. Здоров'я вам! Усього самого найкращого!
Разрешите вас поздравить со стартующим сегодня уже в очередной раз турниром, пожелать вам высоких результатов. И хочу вам сообщить, что лучшие члены Ассоциации плавания Сумской области по результатам сегодняшнего дня будут награждены специальными призами фирмы ХЭТ, которая является экипировочным спонсором сборной команды Украины по плаванию.
У ході змагань маленькі плавці показали гарні результати і, звичайно ж, отримали свої нагороди у вигляді кубків, медалей і грамот.
Конечно, ожидал. Просто как-то был уверен в себе, и все.
Не, у меня не впервые, у меня уже десять соревнований было.
Я старалась, я ходила на тренировки и очень ждала эту победу.
Я надеялся на лучший результат, но все равно рад.
На цьому перемоги не закінчилися. Подарунки отримали тренери та найкращі плавці змагань. Дмитро Леонідович, як ніхто, знає, наскільки важливо займатися цим видом спорту підростаючому поколінню.
Я считаю, что плавание – это вид спорта, где любые люди с разными физическими возможностями всегда могут себя как-то проявить.
вісімнадцятого грудня відзначається День пам'яті преподобного Сави Освященного. Продовжуються Варварині морози. У давнину говорили: Сава стелить, Сава гвіздки гострить, Сава шлях засалює. Означало, що це ожеледиця. А якщо на Саву дув сильний вітер, то вітряної погоди слід було чекати до кінця місяця. А чого чекати від погоди в четвер, дізнаємось у синоптиків. Протягом усього дня у Шостці буде хмарно. Уночі можливий дрібний дощ, який вранці стихне. Денна температура повітря коливатиметься від мінус двох до плюс двох градусів. Вночі передбачається один градус морозу. Вітер змінних напрямків з поривами до чотирьох метрів на секунду. На сьогодні це всі новини. Усі інформаційні випуски можна знайти на сайті Шосткинської міської ради. Нехай щастить!